Нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. А ми наших братів українських визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Серед вокалісток на подвір'ї Центрально-міського терцентру соцобслуговування і Тамара Миколаївна. Містянка на заслуженому відпочинку, але дотримується активного образу життя і тому завжди радо бере участь у соціальних активностях в районі та в місті. Ось і на Масницю разом з однодумцями приготували невелику вокальну програму, скорочену через нещодавні обстріли Кривого Рогу.
Такі заходи дуже доречні, тому що, сидячи вдома на дивані біля телевізору, ми нічим не зможемо не то, щоб приблизити перемогу, не допомогти нашому ЗСУ. А так, і з варениками, і з дружними посмішками, і з піснею, і з донатами ми йдемо до перемоги. Пенсіонери дуже активні, хто ходить сюди в територіальний центр, їм тільки скажи, тільки позвони, зразу всі тут.
Пані Тамара до того ж є однією з п'яти учасниць конкурсу «Супербабуся», який провела 12 березня Центральна міська районна організація ветеранів в рамках благодійного марафону «Єднаймось заради перемоги КР 2.0». Тоді, окрім приємних вражень, люди ще й зібрали кошти на підтримку українських армійців.
Наш час дуже важливо отримувати позитивні емоції будь-від чого, чи від вдалого влучання і бавовни на сопредельній території, чи від того, що у нас якісь успіхи є. Хай люди там здавали і невеликі кошти, але в сумі це набралося більше 5 тисяч. Це дуже. І я вам хочу сказати, що загальна сума збору на сьогоднішній день від нашої організації майже 42 тисячі гривень, але це ще не все.
Наприкінці міні-концертної програми всіх присутніх почастували смачними варениками за картоплею власного виробництва, а також грушевим запашним узваром. А ще підрахували, скільки співробітники та відвідувачі Центрально-міського терцентру всі разом задонатили на купівлю пікапів для ЗСУ з миру по нитці. Всього вийшло трохи більше 14 тисяч гривень.
Всі 7 районів нашого міста збирають кошти на пікапи. То ми всім трудовим колективом долучилися і зібрали кошти на ці пікапи. Кожен завідуючий відділенням зібрав кошти від свого відділення в скриньку, яка поза нами стоїть. Ми всі ці гроші, які ми збирали більше місяця, ми долучимося до збору коштів на пікапи до всього міста.
Втім, люди соціально активні не тільки в стінах цього закладу, а й поза його межами. Так пані Галина працює і в терцентрі, а також квартальною головою. І люди, що мешкають у віддалених селищах Рахманівка та Степове, не залишились осторонь благодійних зборів на підтримку ЗСУ.
Мешканці селища дуже хорошо Приймали участь у цьому, залучились до цієї акції, і мешканці селища здали більше 20 тисяч. От, а вчора були підсумки голів квартальних комітетів, де також приймали участь всі. Загальна сума здачі більше 62 тисяч.
Протягом години учасники та учасниці святкової міні-концертної програми з нагоди Масниці мали змогу відволіктись від тривожних сумних думок сьогодення та з користю для себе та Збройних сил України провести своє п'ятничне дозвілля. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.